Чергове мешканці міста Суми здригнулися від атаки дрона, але це щось нове, це, це залишки цього дрона, ви бачите, він повністю відрізняється від того, що ми бачили раніше. Це е, якісь е, мідні, мідні пластини і целофан. Ось саме це стало причиною вибуху, який пошкодив дуже багато вікон, пошкодив автівки і, ну, вкотре налякав мешканців, мешканців міста Суми. Дуже, дуже їдкий запах ацетону. І, ну, вибух був незначної сили, але він спричинив значні руйнування. Тому вкотре Dobrobat закликає доєднуватись волонтерів до, до роботи, до відновлення цього будинку. Завтра ми починаємо роботу о дев'ятій годині ранку. Роботи небагато, але вважаю, враховуючи те, що дуже холодно на вулиці, зараз в місті Суми мінус шістнадцять, і потрібно працювати максимально швидко для того, щоб зберегти тепло в оселях цих мешканців і подолати наслідки цього прильоту. Разом воюємо, разом відбудуємо.